Вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо на не менш важливу тему, як коментарі в JavaScript. Я вже декілька разів використовував коментарі, наприклад, в уроці 4 і в уроці другому я використовував коментарі. А тепер я розкажу, як їх використовувати і потім навіщо є потреба в них використанні. Так, почнімо з того, які види коментарів є. Є однорядкові і є багаторядкові. Почнемо з однорядкового. Ми просто ставимо два слеша і потім ми можемо тут писати, що ми хочемо. Це однорядкові коментарі. А є багаторядкових. Ми ставимо слеш, потім зірочку, потім можемо взяти, скільки рядків нам потрібно для коментарів, і потім поставити знову зірочку і слеш. І також ми можемо тут, що хочеш, писати. І як ми можемо використовувати коментарі? Їх, по ідеї, вони ніяк не використовуються в інтерпретатором мови JavaScript. Але вони важливі для того, якщо ми хочемо якийсь написати текст, і ми хочемо, щоб він був проігнорований, то в цьому випадку слід вживати коментарі. Наприклад, якщо ми хочемо тільки вивести якесь повідомлення в консоль і просто запускаємо зараз програму, і ми можемо бачити 20. Все інше, що зверху, було проігноровано. Якщо ми просто напишемо щось невідоме, щось просто в тому місці, де немає коментарів, і просто запустимо, у нас буде просто помилка. JavaScript не розуміє, як виконувати цей код.
Також я розповім, як використовуються коментарі в розробці програм. Як я казав, це просто ми можемо пояснити розробнику, який сам розроблює, або іншим людям, які потім ми будемо давати працювати з нашим кодом, щоб вони могли прочитати і зрозуміти. Коментарі — це дуже добре, але інколи можна спробувати їх уникнути. Писати код таким чином, що, дивлячись на нього, можна було зрозуміти, що тут написано, не намагаючись проаналізувати кожний рядок коду. Так, на сьогодні, думаю, це все. Дякую за увагу. До зустрічі.